Знов-таки немає, до, до, до сих пір у нас немає єдиного міграційного органу. Тобто, розумієте, у нас дуже багато говорять, але коли до якихось справ конкретних доходить, коли доходить до того, що парламент має прийняти чи ратифікувати якийсь документ, на жаль, цього ми часто не бачимо. І саме оцей план дій, якщо все ж таки він буде прийнятий, до речі, дуже таке показове, що він все ж таки називається не дорожня карта, як, наприклад, для Балкан, а план дій. Європейці знов для нас щось особливе таке придумають, щоб, не дай Боже, ми не асоціювалися з країнами-кандидатами на членство. І це також певний сигнал. Наскільки я знаю, на початку президентства пана Януковича його помічники чи його люди з його апарату намагалися дізнатися в брюссельських кабінетах, як буде сприйнято, якщо Україна подасть заявку на початку президентства. Ну і ясно, що був отриманий негативний сигнал, що цього...
Під час першого візиту прямо, так, до Брюсселя?
Ні, це, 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 це до першого ще візиту. Це, це до першого візиту, коли, да, намагалися настрої провентилювати в Брюсселі. Це були, були деякі неофіційні переговори, на яких дійсно ставилося питання, а що якщо ми подамо заявку? Ну, зрозуміло, що ні, ніхто від нас такої заявки не очікує, і тут треба згадати той інцидент в парламенті, коли пан Катеринчук запропонував постанову про <clears throat> те, що Україна має подати заявку. Я не є фанаткою нової влади, як ви розумієте, але я не можу погодитися з оцінкою, що це дійсно можна вважати провокацією, тому що, отримавши негативний, негативне голосування в парламенті, розумієте, ми знов Європі продемонстрували, ну, тепер у них є аргумент, дивіться, ваша рада нікуди не хоче, ваша рада не, не, не підтримує. Да? Тобто такі, такі ініціативи, вони скоріше шкодять, ніж демонструють європейські прагнення. От, і, е, як мені здається, все ж таки на сьогодні в, в нашій євроінтеграції три головні проблеми. Це, е, перш за все, це е, кроки назад в демократичному розвитку, хоча нова влада цього не визнає, а вона вважає, що це просто происки, происки опозиції, опозиційна робота за кордоном, яка начебто шкодить іміджу.
Опозиції. Борис Іванович зможе це прокоментувати, який до нас приєднався.
Да, да. Що начебто це, да, світлий образ України поплюжить наша позиція за кордоном. От, хоча всі ми знаємо, що дійсно, <clears throat> на жаль, кроки назад, вони відчутні, і ми як журналісти, я думаю, Що представники громадянського суспільства це дуже добре на собі відчувають. І скільки би законів не було прийнято, які б правильні рухи чи дії не робила нова влада, доки у нас не буде дійсно, дійсної демократії, доти нам не можна навіть мріяти про членство в Європейському Союзі. І мені здається, що нова влада просто цього не розуміє, і ми вже про це писали, для них слова європейські цінності, да, те, що для кожного європейця здається зрозумілим, у нашої влади, на жаль, є для цього визначення, є у них таке слово пурга. Пурга. Пурга, пурга, всі, да, пургу несуть. От, це, це одна з найголовніших проблем, як на мене. Друге, це... Ні, ні, це іменно пурга, пурга, це сленг, да, пурга. А, це...
Російськомовний, оскільки нова влада російську мову використовує.
Друге, це надмірне зближення з Росією, і це не тільки наші якісь там, можливо, суб'єктивні оцінки. Багато, багато чуємо від європейців занепокоєння, що Україна, Україна таки може приєднатися до Митного союзу з Росією. І скільки наша влада публічно не спростовує це, все одно ці побоювання залишаються, і навіть публічно, навіть офіційно європейські чільники про це заявляють, що ми, ми, ми не певні. Ми, ми знаємо, що якщо Україна піде на цей шаг, крок і все ж таки приєднається до Митного Союзу, то на нашій євроінтеграції ми можемо вже завтра, в той же день поставити хрест. І третє, це одна з таких, ну, інституційних чи, не знаю, головних проблем, це питання, чи дійсно нова влада прагне приєднатися до Європейського Союзу, чи навіть наблизитися. Я не беру економіку, я беру взагалі розвиток демократії, суспільства, взагалі побудову демократичної держави, в якій влада має демократичну модель. Ну, якщо є якісь питання, тому що на тему євроінтеграції можна дуже довго говорити.
Я думаю, виникнуть, так, я думаю, виникнуть, але дякую за цей виступ, доволі докладний, оскільки дійсно євроінтеграція залишається, принаймні декларативно, головним пріоритетом. І поки вона хоча б в деклараціях залишається таким пріоритетом, у нас є можливість якимось чином моніторити дії влади, якимось чином а, і у нас, і так само Європейського Союзу, є, чи, є хоча б якісь залишаються важелі впливу. Тому що якби це питання знялось навіть з декларативного рівня, відповідно, ніхто б нікому нічого не був винний, і нова влада могла б спокійно далі продовжувати свої дії так, як вона вважає за необхідне. У нас, на жаль, сьогодні немає експертів, хоча обіцяли, та, мабуть, так, швидко, так. З питань безпеки Олександра Литвиненко, хоча обіцяв бути. Тут, я думаю, теж під час дискусії ми можемо говорити, тому що найбільше, скажімо, в лапках досягнення це була, це був новий закон, в якому був зафіксований дивний для всього світу позаблоковий статус, і, власне кажучи, від якого, який став таким собі бонусом для Росії, як я вже згадувала. І так само немає експерта з енергетичних питань, енергетичної безпеки, який висвітлював Михайло, так, Михайло, Михайло Гончара, але в нас є альтернативний експерт, скажімо так, і зможе прокоментувати тобто вже, так? Я, я розумію, ці ж рекомендації, так? Окей.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Ільдар Ґазізуллін, я економіст М Ц П Д і маю честь представити рекомендації і прокоментувати рекомендації моїх шановних колег, пана Михайла Гончара та Катерини Зарембо, відповідно щодо енергетичної безпеки країни та викликів у сфері охорони довкілля.
Можливо, енергетику ми візьмемо поки що.
А довкілля вже не буде. Добре, окей. Дійсно, очевидно, що енергетична безпека є, є зараз і, і, і тоді досить важливою темою. Отже, дійсно, перед новою владою, тобто рівень енергетичної небезпеки був надзвичайно високим, а відповідно, треба було щось робити, зокрема, фінансовий стан, фінансова вразливість енергетичного сектору була дуже високою, стан Нафтогазу. Також відносини з Росією були дуже поганими, що, очевидно, впливало на стан енергетичної безпеки. Відповідно, зараз можемо констатувати, що той стан небезпеки, він вже не такий загрозливий, градус в відносинах Росії і України не є таким високим, зокрема, це відзначає Європейський Союз. А водночас також, на перший погляд, і про це буде говорити європейський, український уряд на саміті, про що він зараз вже говорить, що якраз в енергетичній сфері спостерігається найбільший прогрес євроінтеграції з-поміж інших сфер, принаймні на думку уряду. І дійсно, якщо подивитися на рекомендації, які, які надавалися майже рік тому, то дійсно по багатьох з них є прогрес, принаймні у законодавчій сфері. Зокрема, дійсно ухвалена Верховною Радою закон про ринок газу, підписаний договір про енергетичне співтовариство, хоча не ратифікований Верховною Радою ще, сподіваємося, що це відбудеться і в Україні, і в Європейському Союзі.